Пишу, дряпаю, малюю. Ось так звучить в перекладі із грецької слово «графіка», яку вважають основою всіх образотворчих мистецтв. Та й не дивно, адже основним засобом створення художнього образу у графіці виступає найпростіший для людини спосіб відтворення побаченого – лінія, штрих, які творять контур предмету або фігури, з-поміж якого малюнок – це найдавніший вид графіки, з нього і починається зародження образотворчого мистецтва. Ми не будемо занурюватися сьогодні у глибини історії, винаходи нових форм і ускладнення друкованої графіки, офорту, літографії, ліногравюри, станкової графіки. У нас є своя карпатська історія і людина, котра сьогодні поведе незвіданими стежками багатьох зацікавлених цим видом образотворчості. Але про це згодом. Зараз же насолоджуйтесь витворами мистецтва відомого графіка не лише Срібної землі, а і за її межами, народного художника України Василя Скакандія. Ціла низка його композицій, виконаних у техніці ліногравюри, вражають і захоплюють, а також вдало передають дух закарпатських людей, їхні щасливі і сумні миті буття. Це перший такий захід у стінах мистецького вузу, можна сказати, історичний. Тому й не дивно, що аудиторія-майстерня не вміщувала всіх бажаючих студентів і викладачів, які взяли участь у друкуванні відтисків Василем Скакандієм, майстра із форм його відомих ілюстрацій до закарпатських казок та легенд. Напередодні майстер-класу офортний станок був відреставрований викладачем Закарпатського художнього інституту Олегом Путрашиком. Василь Юрійович, як враження від першого майстер-класу в художньому інституті?
Ну, ви знаєте, я не чекав, що така кількість студентів буде. Я думав, що прийде невеличка група, я щось покажу, поясню, і на цьому ми, якісь запитання будуть. А тут такий, бачу, інтерес великий, стільки студентів прийшло, що я трошки так і Захвилювався, думаю, як воно піде, але думаю, що пішло все добре, не все гладко. Я якраз говорив, що для того, щоб якісні графічні речі випускати в світ, потрібно і підготувати техніку, сам станок і так далі, фарба, щоб була відповідна, валики і так далі. Ну, одним словом, все має бути підогнано під то, щоб видали ми добрий графічний аркуш.
От скільки років вже доводиться працювати над графікою? І чи пригадуєте сьогодні, дивлячись на цих молодих, таких юних студентів, свої роки, коли навчалися в Київському інституті?
Ви знаєте, я в Київський інститут потрапив таким чином, що, знаєте, в Закарпатті взагалі художник – це живописець. Всі рівнялися на Бокшая, Ерделія, Манайло, Коцка і так далі, знаєте. І от я пішов поступати в інститут, а коли побачили мої роботи там, і мені запропонували поступати на графічне відділення. І тоді я трошки так був, як кажуть, не...
Збентежений.
Да, да. Але ні, я пішов, бо коли мені сказали, що на цьому відділенні працюють, значить, і над живописом, і над рисунком точно так, як на живописному відділенні, я заспокоївся, а потім зрозумів, що це дуже корисно, бо було багато уваги приділялося там рисунку, а рисунок, як знаєте, то завжди основа у мистецтві. Хто рисує добре, той впевненіше себе почуває. От. Ну і перші враження, які були в мене в інституті, я познайомився з новими майстрами, з викладачами, такими як Василь Касіян, відомий на той час графік, який багато працював у ліногравюрі саме, йому належать роботи до Тараса Шевченка. Ну і одним словом, він мене дуже сприйняв дуже так добре, мені сподобалося, бо я прийшов з Закарпаття, малий, такий, знаєте, ще із малого міста, тут Київ великий, тут такий величина коло мене. А він до мене підійшов добре, і якось у нас з'явився якийсь такий добрий контакт, такий близько ми якось були, ну, близькими людьми, як викладач, так і студент. А потім пізніше на різних курсах працювали різні відомі художники-графіки. Серед них був такий, допустим, як Олександр Данченко, або був такий, як Георгій В'ячеславович Якутович. От я у цього художника дуже поважав, цього викладача, тому що я багато взяв, він багато вмів пояснити саме і в ілюстрації, і в цих станкових роботах, які ми проходили. І кажу, в мене залишився певний слід від його впливу на мою творчість. Тому я і сьогодні приніс тут книжку, щоб студентам продемонструвати, бо графічні техніки ліногравюри або на дереві, вони різняться між собою. І кожний автор має своє лице, шукає свій почерк.
Перший відтиск ліногравюри віддрукований майстром у колі студентів першого курсу графічного дизайну коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі Закарпатського художнього інституту та груп перших-п'ятих курсів графічного дизайну ЗХІ. На зустрічі разом зі студентами також були присутні і викладачі обох мистецьких закладів. Мабуть, кожен майстер-клас, якщо навіть ми не художники, то він завжди цікавий і корисний. Ми поверталися в історію.
Ну, перш за все, хочу наголосити на тому, що він є цінний. Цінний тим, що сьогодні ми спробували відродити, а можливо повернути молодих наших юних художників, майбутніх художників Закарпатської школи до таких традиційних станкових графічних технік, як ліногравюра. Власне, ліногравюрою в коледжі і в інституті ще з графічних технік практично не займалися студенти, тому що дотепер трошки було от ця техніка недоступна. Зараз у нас вже полагоджений станок офортний, є майстер, ви бачили, народний художник, наша гордість закарпатської графіки Василь Скакандій. От, і ви бачили, яка була наповнена, переповнена, вірніше, аудиторія нашими студентами, які дійсно цікавляться станковою графікою, і які не просто цікавляться, а й беруть участь у графічній виставці обласній «Графічне Закарпаття». Ну, і фактично можна сказати про те, що домінуюча така сила, молода кров на тій виставці – це наші студенти Закарпатського художнього інституту. І, звичайно, це сьогодні була така значна подія, знакова подія, тому що дошки відомого автора, графіка, ну, бачили, мабуть, старші покоління, тому що молоді, ну, можливо, бачили десь в книгах, десь в літературі, в візуальних якихось таких інформативних матеріалах. А так, щоб наживо подивитися, як воно відбувається, звичайно, сьогодні це було, ну, просто знаково для кожного.
Ну, одне, що цікаво і корисно, а чи не передбачали ви таку мету, що майбутні випускники десь нададуть перевагу графіці?
Я бачу, що зерно вже, яке було посіяне, ну, значно раніше, скільки вже у нас шоста виставка «Графічне Закарпаття», і вже скільки років у нас скоро будемо святкувати перший невеличкий ювілей Закарпатського художнього інституту, то графічні техніки в нас розвиваються, займаються ними. Є молоді викладачі, які прекрасно знають станкову графіку, тому що пройшли школу у Львові, в Києві. Вони до нас повертаються, є бажання, і є такі класні викладачі, як ми сьогодні вже бачили, то я гадаю, що скоро побачимо і результати, тому що дійсно молодь не те, що прагне, а мають велике бажання не тільки відтворювати те, що було, а й розвивати, вносити щось своє.
В осередку закарпатських графіків відомо про ліногравюри художників Михайла Митрика та Василя Скакандія, які поповнили скарбницю мистецької спадщини найвідоміших українських майстрів в галузі ліногравюри: Олени Кульчицької, Георгія Якутовича, Олександра Пащенка, Валентина Литвиненка, Леопольда Левицького, Івана Селіванова, Сергія Конончука та інших. Кажуть, що мистецтво починається з графіки. Настільки вам воно знадобилося і для роботи в живописі?
Я вам скажу, що я і тепер в живописі я сторонник не чогось неконкретного, бо може, знаєте, живопис є такий, плями, і красиво може то розкласти, і все фактури. А я сторонник того, щоб там десь було чітко промальовувалося. Ну, я стараюся показати, що я десь володію рисунком, і той рисунок мені допомагає в моїй творчості. Це і в портретах, це і в тих же, якщо живописні пейзажі, це якщо композиції. Якщо мені доводилося в житті працювати і над монументальними творами для інтер'єрів, екстер'єрів, був період такий, що я багато працював. І це знання рисунку мені дуже допомагало.
От сьогодні що ви намагалися все-таки студентам, на чому наголосити? Де те зерно, на що вони повинні звернути свою увагу?
Я хотів що наголосити, що вони вчаться тут і живопису, і рисунку, да? Графічні техніки, можливо, їм не так близькі, тому що в програмі у нас немає такого глибокого вивчення. Я хотів їм просто зацікавити, показати, що наскільки воно таке цікаве, що може захопити багатьох студентів, і їм захочеться самим, коли вони побачили, як воно. А якщо б побачили, як то ще вирізається, но на сьогоднішній день у нас не було такої можливості. Я думаю, що слідуючим разом вдасться це продемонструвати. І я думаю, що захопляться студенти, і я завжди готовий допомогти їм.
Багато корисного почули і побачили під час проведення майстер-класу студенти. Василь Скакандій не лише ділився своїми знаннями, він розповідав і про своїх вчителів, демонструючи їхні незабутні для творчості праці. Таким був і залишиться надовго його вчитель, український митець-графік, ілюстратор, майстер ліногравюри, ксилографії та офорту Григорій Якутович, роботи якого ви зараз і споглядаєте.
Іване Івановичу, правду кажуть, що без пам'яті про минуле не може бути майбутнього. Також і в художньому інституті, тому що саме сьогодні такий був екскурс у історію графіки.
Так, графіка — важливий напрямок образотворчого мистецтва, особливо у ньому працювали наші майстри, учні Ерделі і Бокшая. Ми про них згадували сьогодні на занятті. Але якось закарпатські художники вибирали собі у майбутньому житті таку основну творчість, це такий олійний живопис, станковий живопис. Графіка якось не була такою самостійною або так основним видом творчості. Ну, одним з перших графіків, лиш без примінення тих технік, про які ми сьогодні говорили, був, напевно, Павло Бедзир, так, найзнаменитіший наш графік. Адже його твори були в більшості переважні графічними. А ось коли молодь пішла вчитися, особливо у Київ, у Київський художній інститут, спадкоємцем якого є тепер Національна академія образотворчого мистецтва і архітектури, де є ректором академік Чебикін Андрій Володимирович, то перші повернулися випускники, в тому числі Василь Юлійович Скакандій, які вже працювали з різним приладдям, пристосуванням, в тому числі і от з такими станками. Ми поступово розширюємо палітру роботи наших студентів, не тільки на відділі дизайну. Ми нові спеціальності, спеціалізації відкриваємо. Ну, дизайн вже у нас має графічний дизайн, дизайн інтер'єру, дизайн навколишнього середовища, або ландшафтний його ще називають. Хотіли би ми ще веб-дизайн, а можливо, відкрити спеціальність графіка, а тоді є графіка, вільна графіка, ну, така, як там акварельними фарбами малюють, так. А може бути графіка така прикладна, от як на станках, щоб дійсно травили пластинки кислотою, щоб вирізали на лінолеумі, от, ну, то лінорит, той, що показував, на дереві, а потім з цими фарбами на цьому станкові робили відбитки. Ну, тим більше, маючи такого майстра, як Василь Юлійович Скакандій, це невиправдано би було, що ми не використали його досвід.
Багато цікавого для себе дізналася і наша творча група. Василь Юлійович показав і нам майстер-клас, а саме техніку монотипію, якою свого часу користувався відомий закарпатський художник Павло Бедзір. Оці дерева, коріння він так малював, а потім...
Ну і пальцем десь проходив. Він робив газети, пропитував такою фарбою, більше газети, тобто йому давало більше таких можливостей. Ну, бачите, от, що виходить.
Ми ще довго говорили з майстром графіки.
Раніше ілюстрації у видавництві йшли такі пером, легенькі якісь так. А я вирішив, що раз я маю якусь таку основу, я запропонував, що я буду книжки оформляти у таких техніках, як ліногравюра, як офорт. І то в мене затягся той період довго. Я вдячний тому періоду, тому що я познайомився із нашими відомими письменниками, із класиками української літератури. І Василя Стефаника мені доводилося ілюстрації робити, і Кобилянської.
Як стало відомо, Василь Скакандій не лише поділяв погляди, а й творчо співпрацював з Петром Скунцем, відомим поетом і прозаїком. Так, ним була ілюстрована перша версія видання «Один». На жаль, внаслідок ряду причин друк цієї збірки було затримано, а ілюстрації так і не побачив світ. Шкода, адже, як наголошує Василь Скакандій, у цій співпраці було важливе зерно. Я розумів автора, а він мені довіряв. Подібні мистецькі акції для студентів та викладачів Закарпатського художнього інституту відтепер проводитимуться викладачами кафедри дизайну щомісяця. Окрім ліногравюри, демонструватимуться й інші техніки станкової графіки.
Під самим небом на 12-му поверсі готелю «Закарпаття» знаходиться невелика майстерня його засновника і першого директора, відомого закарпатського художника Степана Васильовича Сігетія. На кімнатному балконі, наодинці з пернатими символами миру та власними спогадами, митець вносить останні штрихи у свої роботи. Ця абсолютна гармонія не випадкова. Вона є дзеркалом душі художника.
Степан Васильович розуміє: побувати на фронті, збудувати готель, об'їхати чи не увесь світ, подарувати людям сотню картин за одне життя встигає не кожен. Тому просить у Бога лише одного – здоров'я.
Задоволення залишилося, і я з цього, поки дишу, живу, не відмовляюся, наоборот. Здоров'я.
Кажуть, дитячі мрії чисті, тому й реальні. Ще у школі рідного міста Виноградова Степан проявляв перші здібності до образотворчого мистецтва і висловив бажання стати художником. А талановитого майстра пензля у ньому вперше розпізнав один генерал за дуже цікавих обставин.
У залі, коли слухали, воєнний трибунал судив їх, а я сидів, я це все робив, де знаходився. Блокнот брав і зарисовки їх, тих генералів, п'ять генералів було, полковники всі, я рисував зарисовки. А у переривах один із них, командир дивізії Алдя Пап, фамілія його була, генерал-лейтенант, замітив, що я рисую, а я якраз його рисував. Так, і я йому показав карандашом. Юй! Подивився, каже: «Та ви художник».
Доля подарувала у наставники Степану уже знаних на той час художників Золтана Шолтеса, Адальберта Ерделі та Антона Кашая. Найбільшим авторитетом у мистецькій справі і справжнім товаришем по життю у спогадах Степана Васильовича залишається народний художник України Антон Кашай.
Кашай вже був на пенсії і <clears throat> вже менше із спілкою був зайнятий, він голова спілки закарпатських художників був довгий час, 16 років аж. Так що він для мене і залишився, і я і сьогодні рахую, що мій учитель.
Антон Кашай був і тією людиною, котра допомогла Степану Васильовичу знайти свою тему у мистецтві. У 1982 році на першій персональній виставці у селі Олешник Степан Сігетій дав фору багатьом історіографам нашого краю. Кілька десятків картин розповідали про такі пам'ятки дерев'яної архітектури Закарпаття, про які світ і гадки не мав.
Я от так влюбився у цю архітектуру дерев'яну наших предків, які то побудували багато століть, декілька століть назад. Так, я вивчав серйозно. Прежде всього, я у єпархії православної, єпархії в Мукачеві сидів і мені дали там всі свої, де виявляв, де знаходяться дерев'яні церкви, у яких селах на Закарпатті, у яких містах. Їх около 200 було дерев'яних. Но много із них уже тоді було, звісно, згоріли або розсипані. І крім того, я у відділ архітектури, обласний відділ в облісполкомі, я там як на роботу ходив, я вже на пенсію перейшов і ходив, і я там виписував теж оттуда, де находив або чертежі, яких вже не було в натурі церков, виписував, записував. Коротше, все вивчав досконально. І нема такої церкви, де, ну, може, декілька ще <laughs> залишилося, куди я не дійшов.
Сьогодні мало хто знає, що один із основних притулків для туристів у Закарпатській області, готель «Закарпаття», заснований Степаном Сігетієм. Потреба у розвитку міжнародних відносин нашого краю спонукала Степана Васильовича подати запит на будівництво відкритого акціонерного товариства «Інтурист» у саму Москву.
10 років я пробивався через Москву. Я все адресував Ну, прем'єр-міністру, Косигін тоді у нас був у Радянському Союзі прем'єром. Готель побудувати, наскільки я розумію, що за рік-два, коли буде відкрито, неможливо. А то у нас будують десятиріччя. Так що, кажу, тепер треба думати, создавати матеріальну базу, готель для будущих туристів, які будуть їхати.
Працівники готелю з теплом згадують роки керівництва Степана Васильовича.
Степан Васильович мене приймав на роботу в свій час у 82-му році. Приємно згадати, що іменно ця людина внесла свій великий внесок в розвиток нашого інтуристу Закарпаття. То, що Степан Васильович займається живописом, в принципі, було відомо досить таки давно. Як він був прекрасним керівником гарної фірми, будемо говорити, так само він віддається і цій творчості. Тобто натхнення у нього є ще багато, і нехай би працював і творив на радість людям.
Бути першим у всьому – такий девіз життя сформувала для Степана Васильовича сама доля. Тож побажаємо йому міцного здоров'я і життєвої наснаги. З ним художник здолає ще не одну вершину на своєму шляху.